Я так сильно хотіла, щоб цей коментатор помилявся. І зробила все, щоб довести собі і іншим, що на цій машинці можна шити. Тут я ще дуже щаслива, бо не знаю, що мене чекає попереду. Через короткий провід без подовжувача не обійшлось. Тут я дуже здивувалася, що вона в принципі працює. А тут я намагаюся знайти піптик, на який треба натягнути шпульку, щоб накрутити нитку. Тут я дуже радію, бо думала, що в мене взагалі його немає і там просто обламаний пластик. Я десь півгодини намагалася, щоб це працювало, нічого не вийшло, і я просто забіла і забула, і просто накрутила вручну. Але я була б не я, якби я не спробувала на наступний день знову. І з горем пополам вийшло накрутити ту шпульку.
Господи, допоможи, звісно, з цією машинкою. О, але попробуємо. Значить, вчора я змазала всі, все, до чого змогла дотягнутися. І експериментальним шляхом, вроді як, знайшла настройки от цієї машинки. Накрутила якісь бобіни, і найкраще шити, натискаючи на ось цю кнопку тут, е, яка починає шити, а не на педальку, тому що ця педалька за, застрягає, зажовується і взагалі. Так що, в общем, Господи, допоможи. Зараз попробуємо пришити ці ручки до шопера. Розмір шопера просто прямокутник, сорок сантиметрів на метр, по-моєму, може трошки більше, десь метр. От, як я прикріпляла ручки, довжина цієї тасьми три метри десь приблизно була, просто вдвоє склала і вісім сантиметрів від центру. Приклала і приметала, щоб воно не рухалось і цими шпильками не їлося. Я не знаю, возможно, ця машинка мене доконає. Така маленька, але така сильна. За тридцять сантиметрів нитка порвалася вдруге. Але стіжок гарний. Тільки що стало щось неймовірне. Ця машинка прошила цілий шов і без жодного розриву нитки.
Край ручки просто закріпляла ось так. Так як ми уявляємо, що в мене немає нічого, крім цієї машинки, шиємо таким чином, що спочатку прокладаємо шов на лицевій стороні, звісно, прасуємо, закладаємо наше майбутнє дно і прокладаємо шов вже на виворотній стороні.
Тури, ти задаєш тон своєму майбутньому шлюбу. Справді, ти не маєш.
Далі я вручну допрацювала всі такі складні моменти, де не змогла пробратися машинкою. І тепер ви знаєте чому.